Бред Пітт нарешті, нарешті заговорив про своє гучне розлучення з Анджеліною Джолі, поставивши, як би мовити, тако крапку в тій історії, що тривала вже, ану, порахуйте, скільки правильно, вісім років. Судові суперечки, звинувачення та боротьба за дітей. Його позиція здивувала навіть найближчих. Справжній фінал однієї з найскандальніших історій Голлівуду. Далі ще більше фактів і подій життя зірок, про які усі говорять на цьому тижні.
Прийомний син Бреда Піта та Анджеліни Джолі потрапив у чергову халепу. двадцятиоднорічного Пакса помітили п'яним поблизу готелю у центрі Лос-Анджелеса. За словами очевидців, Пакс вийшов з будівлі разом з компанією друзів і попрямував у бік нічного закладу стриптиз-клубу. Його хитало настільки, що друзі змушені були тримати його з обох боків, щоб він не втратив рівновагу. Вечірка, за свідченнями джерел, тривала до самого ранку. До речі, після гучного розлучення Джолі та Піта відносини між Бредом та Паксом помітно охололи. За повідомленнями інсайдерів, син давно не підтримує зв'язку з батьком. Більше того, в одному з анонімних постів у соціальних мережах, який приписують Паксу, він назвав Піта жахливою людиною. Леді Гага повернулась до Бразилії після тринадцятирічної паузи і зробила це з розмахом. Два з половиною мільйони людей зібралися на пляжі Копакабана, щоб побачити її безкоштовне шоу. Для порівняння, рік тому на тому ж місці Мадонна зібрала лише один цілий шість десятих мільйона. Гага встановила новий світовий рекорд, який вже зафіксували у книзі рекордів Гіннеса. Гага представила готичне шоу в п'яти актах, театралізоване, концептуальне, насичене символізмом. На сцені химерні костюми, провокаційні візуали та сильне живе виконання. Щоб утримати ситуацію під контролем, влада залучила понад п'ять тисяч поліцейських, військових і дрони-спостерігачі. За підрахунками місцевої влади, Леді Гага своїм виступом принесла економіці Ріо понад сто мільйонів доларів. Звертаючись до натовпу, Леді Гага сказала: «Дякую, Бразилія, що створюєш історію разом зі мною». двадцятишестирічна Ева Джобс, молодша донька легендарного підприємця Стіва Джобса, вийде заміж за двадцятип'ятирічного британського вершника Гаррі Чарльза. Церемонія, запланована на серпень, пройде в мальовничому районі Котсволдс, одному з найпрестижніших куточків англійської провінції. Пара офіційно підтвердила стосунки минулого року після появи на Олімпійських іграх у Парижі, де Чарльз здобув золоту медаль у командному конкурі з кінного спорту. З того часу закохані уникають публічності, хоча у соцмережах з'являються спільні фото з тренувань та подорожей. За інформацією з джерел, близьких до родини, весілля буде приватним, але масштабним, з гостями з Європи та США. Очікується, що серед запрошених будуть як представники світової еліти, так і зірки спортивного та технологічного світу.
Після тривалого судового процесу, що тривав з дві тисячі шістнадцятого року, Бред Пітт вперше прокоментував завершення шлюборозлучної справи з Анджеліною Джолі. В інтерв'ю, яке одразу розібрали на цитати всі голлівудські ЗМІ, Пітт заявив, що це не така вже й велика справа, маючи на увазі юридичний аспект розлучення. За словами актора, насправді цей фінал формальність, адже головне він уже пережив – роки боротьби за опіку над дітьми, публічні звинувачення з обох боків та психологічне виснаження. Незважаючи на стриманий коментар, інсайдери з близького оточення актора розповідають інше. За їхніми словами, Бред Пітт пережив складний період, особливо болісним для нього стало поступове віддалення від дітей. Особливо випадок з Шайло, однією з біологічних доньок пари. Вона подала документи на зміну прізвища, відмовившись від Пітт. І, як повідомляють джерела, це стало для актора особистим ударом. Тож зараз актор зосереджений на новому етапі життя, попри складні стосунки з власними дітьми.